Пресвітлого, благодатного і незламного, дай Боже, дня четверга. Знову вас вітає Краків і, і саме серце Кракова, центральна площа. І там на фоні є каплиця, дуже файна церква з одинадцятого століття, в якій постійно йде адорація. Уявляєте? Благодатний місце, благодатний час і благодатне місце. Слухайте. Сьогодні навчаємося від дітей. На днях ми мали таку файну розмову з Анною, Анною Марією, нашою старшою дочкою, улюбленою, ну, бо кожна улюблена, власне, про навчання. В неї там щось були якісь там два або три предмети, які треба було приготувати, а в неї не виходило. І вона не зрозуміла, чому, і вже, вже нервується, дратується, там не вивчила, але вже частину зрозуміла. А я пробував дивитися, так, в чому справа? Я зайшов до неї в кімнату, трошки заспокоїв там, обійняв, приголубив, поцьомав, це перші ліки. А потім думаю, ну в чому справа, що їй заважає? А потім, ага, дивлюся, стоїть її телефон на столі і стоїть планшет. І, і, і в планшета і в телефона вімкнений звук. А у них там є своя група з дівчатами, і не одна. І там кожен, кожна, хто що їсть, хто що там пише, то висилає там, що переживає, і постійно пік-пік, пік-пік, блім-блім, пік-пік. І весь час вона читає ніби текст, але пік-пік, і вона поставила, вже там дивиться. Або просто саме пікання вже відволікає. І ми зробили експеримент, ми взяли, забрали телефон і планшет, вимкнули, і десь там заховали в шкаф під одяг. І, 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 я, і вона каже, ого, до мене, каже, дійшло. Там одна, одна годинка, виявляється, без жодних гаджетів, стала реально ефективною. Тобто, таким чином Анна Марія дає нам підказку, що подивіться уважно, чи не проживаєте своє життя неуважно, чи не проживаєте своє життя поділено. Тобто, ніби я маю цю працю, але, але в телефоні сиджу. Недавно я чув коментар однієї психологині, психоложки, жінки, яка займається психологією, що навіть коли дивишся фільм, скажімо, там, чи не знаю, серіал, і не, не, не корисно є для, для сприйняття і взагалі для нашого мозку сидіти в телефоні і дивитися фільм. Або, або. Так само відносно книжки, відносно читання, відносно чогось іншого, відносно розмови. Це, це ж вельми шкодить нам, бо повністю нас розламує, повністю, ну, р- р- кришить увагу. Тому, товариство, запрошую, таку, така порада, яка мені дуже пригодилася, і сьогодні ми там пішли їсти з отцем Романом, Демушем, падре Сержем, Андрієм, то сіли за стіл, і в мене була спокуса, я там телефон, щось там погортати, подивитися і поставити на стіл. А ця психологиня каже, навіть не ставте на стіл. Бо якщо ти ставиш на стіл, то це означає, що так, я є з тобою, я біля тебе, але якщо щось, то я можу тут відповісти, бо тут є телефон. Тобто, якщо щось, перепрошую, але важливіше ось це. І потім і, і розмова якби нівелюється. Не?
зменшується і ціна, і навчання, і взагалі життя, і фільм, і все. Тому шкода вже те, чим займаємося, то тим і займаємося. Те, що робимо, те й робімо. Для того, щоб ми не ламали своє життя, не розсіювали себе. Для того, аби ми не знецінювали те, що робимо. Якщо книжка, то це книжка. Якщо фільм, це фільм. Якщо друг, це друг. Чоловік, дружина, чоловік, дружина. Діти, то діти. Але а не і-і, а не розділятися. Тому живім більш якісно, працюємо над собою, насолоджуємося, спілкуємося більш якісно, навчаємося більш якісно, бо шкода тратитися на ходяке життя неякісне. Також пригадую, що триває збір для ремонту машини військовим, яка постраждала у операції бойовій на Харківському напрямку. То, хто хоче приєднуватися, то, будь ласка, посилання на картки є внизу в описі під відео. Будьте благословенні і зібрані, а в цьому і благословенні. Майтеся файно, мир вам! Ну, який у мене оператор. Щоб якось оператора зазняти.